Усім привіт! Зараз я покажу вам планшет Blackview Mega 8, який має 13-дюймовий дисплей. І хоч я особисто планшети не особливо люблю оглядати, але ця модель саме дисплеєм мене і зацікавила. Дві версії планшету даного існують на 256 ГБ і на 512 ГБ постійної пам'яті. Перший стартує від 8,5 тисяч гривень в Україні, а другий близько 10 тисяч гривень. Тому можна сказати, що цей планшет відносно доступний кожному, і що за ці гроші він нам дає, давайте розбиратись.
Отже, давайте подивимося, що виробник дає нам в комплекті з цим планшетом. Значить, перш за все, це, звичайно ж, чохол, як і у більшості планшетів компанії Blackview. Чохол-книжечка, може так от виставлятися, можете зробити з нього підставку собі. Далі інструкція, скріпочка. Також у нас в комплекті є стилус, що також часто зустрічається на багатьох планшетах компанії Blackview. Кабель для заряджання з блоком, будь ласка. І зарядка у нас всього лише 18 ватна. Слабенько. Сам планшет, ну він реально великий. Давайте, щоб було зрозуміліше, я візьму свій смартфон і отак поруч покладу просто. Ось наскільки великий цей планшет. Далі, по розмірам. Товщина, до речі, дуже невелика, всього 8 мм, та й вага близько 740 грамів, що в принципі нормально для такої величезної штуковини. Задня панель, начебто як метал. Поправте, якщо я не правий, але, по-моєму, це все-таки металева накладочка задня. Дуже цікавий дизайн у нас камер. Дві камери та спалах на задній панелі. Що на корпусі? На корпусі кнопка регулювання гучності та блокування, 4 динаміки, ось тут 2 і ось тут 2, Type-C, роз'єм для навушників, слот для сім-карт, все це присутнє. По якості збірки, що тут сказати? Ну, типовий Blackview, вона середнього рівня, вона непогана, але вона не ідеальна. Тим більше планшет величезний, і коли ви так будете натискати трошки, то десь якісь скрипи, якісь тріски знайдете. Але їх тут дійсно небагато. А враховуючи розміри, це прям похвально. Щодо фронтальної панелі, то тут типові середнього розміру рамки навколо дисплею, тут також є камера. Все, що потрібно знати.
У цьому планшеті встановлено бюджетний процесор Unisoc T620, і по факту працює цей планшет точно так, як я собі і уявляв. Але є одне але. Коли я запустив гру Asphalt 9 на самих мінімальних налаштуваннях, з надією трошки пограти в цю гру, потестувати, я побачив просто набір з картинок, таке собі слайд-шоу. Але потім секунд через 15 гра стабілізувалась і видавала більш-менш нормальну, згладжену плавну картинку. Але потім, через секунд 15, знов почала тупо тормозити. Я не знаю, в чому тут проблема, але якась проблема, очевидно, тут є.
Процесор, значить, Unisoc T620, 12 ГБ оперативки і в моєму випадку цілих 512 ГБ постійної пам'яті, що немало. Давайте зайдемо про пристрій.
Операційна система тут Android 15, Dock OS версії 4.2. Це, по-моєму, перший гаджет з такою оболонкою, яку я тримаю, але, чесно, візуально вона від попередньої практично не відрізняється, принаймні, на мій погляд. Акумулятор на 11 тисяч мАч. Відразу скажу, що я, звичайно ж, крутив відео на цьому планшеті з YouTube на максимальній яскравості і пропрацював планшет 7 годин. Ну, трошечки більше, 7 годин і 5 хвилин. Що по швидкості роботи? По швидкості роботи інколи є задумливість. От зараз планшетом я вже певний час користуюсь, то він вже підвантажив, в принципі, всі програми, які я відкривав. І, скажімо так, він вже ніяк не тормозить, нічого ви такого тут не побачите. Але якщо ви там, наприклад, тільки запустили його, або він у вас вимкнений лежав довго, заблокований там годину, ви його вмикаєте і він прям трошечки фрізить. Як це все працює? Не супер швидко, але працює. Можна сказати, що нормально. Єдиний момент – це той, що стосується гри, але про нього трошки пізніше. Також у нас є режим ПК, як зазвичай на планшетах компанії Blackview. Переходите в режим ПК, отримуєте робочий стіл, як на комп'ютері. Ось так. Можете запускати декілька додатків, можете регулювати розмір вікон, можете їх переносити. Ну, в принципі, як на звичайному комп'ютері. Для того, щоб вийти з цього режиму, затискаємо сюди і режим ПК. Все, виходимо. Цей планшет також підтримує дві сім-картки, 4G інтернет, відповідно, ви можете ним користуватись. А тепер давайте послухаємо, як звучать оці от 4 динаміки. Можливо, ви щось та й зрозумієте. Так, а тепер Асфальт 9, і прямо зараз ви бачите трошечки слайд-шоу, ось знову ви його бачите. Зараз ми трошки проїдемося, ви просто подивіться, як воно працює. <laughs> Я б не сказав, що хтось буде грати на таких налаштуваннях. Погоджуєтесь? Але зараз пройде ще секунд 5-10, а ось. Все, дивіться, плавненько, класно все працює взагалі. І знов тупить. Ось якось так працює асфальт. Я не знаю, чому так. Я перший раз таке бачу. Зазвичай, коли щось граєш, воно або не глючить, або глючить. А тут якось так то не глючить, ось зараз нормально грається, абсолютно нормально. Потім знов почне тупити. Коротше, таке я бачу вперше, саме на цьому планшеті. Ось бачите, трошки проїхались, уже не підтуплює, уже грати можна. Потім в кінці гонки воно може ще там на якусь секундочку підтупити. Але в цілому, як бачите, продуктивності то вистачає. Але оці от фрізи, які щойно ви знов бачили, я не зрозумів, звідки вони беруться. А ось вам гра трошки попростіше щодо графіки. І от тут, наприклад, ви ніяких фрізів взагалі не будете бачити.
От бачите, тут працює нормально, адекватно. Чому так, я не знаю.
Діагональ в 13 дюймів, як ви розумієте, це дійсно немало. І я довго звикав до цієї діагоналі. Тим більше хочеться завжди подалі від себе його так от тримати, тому що ну прям очі розбігаються. І звідси випливає ще один бонус, тому що ви тримаєте планшет далеко від очей, відповідно роздільної здатності, яка тут Full HD+, її вистачає, щоб ви спостерігали максимально згладжену картинку. І навіть якщо впритул подивитись, до речі, на зображення, то якихось прям конкретних пікселів тут побачити буде важко.
Дисплей дійсно великий, 13 дюймів – це чимало. Роздільна здатність тут Full HD+, і по факту пікселів майже не видно. Тобто матриця абсолютно нормальна. При цьому у нас є частота оновлення, яка складає 90 Гц. Це вже краще, ніж базові 60, як ви розумієте. І це відчувається. Ось, будь ласка, 90 Гц. Також є налаштування кольорів. Зайдемо зараз у них. Я поставив збільшена контрастність, поясню чому. Тому що якщо ставимо професійний режим або стандартний, в стандартному зображення якось трошки червоніє, а в професійному воно максимально не насичене. А коли ставити збільшена контрастність, ось тепер воно, як на мене, максимально приємне. Кути огляду наближені до максимальних, трішечки зображення темніє під ось такими ось кутами, але це нормально для подібних IPS-матриць. Щодо чутливості сенсору, це вам не топовий Apple, Samsung і так далі. Тут чутливість не ідеальна, проте нормальна, користуватися буде зручно. В будь-якому випадку ви повинні розуміти ціновий сегмент даного планшету, і якщо, дивлячись на нього, казати про планшет, то він класний, дисплей в ньому класний. І ось так якось, знаєте, ввечері лягти, подивитись ютубчик чи якийсь фільм. На цьому дисплеї буде дійсно комфортно, він величезний. І навіть від очей його треба буде трошки далі відводити, тому що така діагональ, вона дозволяє вам навіть з пів метри комфортно дивитись зображення.
Камері я приділю небагато уваги, хоч вона й 50-мегапіксельна, але що ви будете знімати в своєму житті на такий величезний планшет?
Так, зараз ви бачите стандартний лаунчер камери планшета Blackview Mega 8. І якщо подивитись на режими, то їх тут всього 4: фото, відео, б'юті режим, а також портретний режим. Все, більше нічого тут не доступне. Давайте пройдемось коротко по налаштуваннях відео. Перш за все, знімати можна в HD або в Full HD. Стабілізації, звичайно ж, ви тут не знайдете. Та й в цілому налаштування, як бачите, мінімум. Щодо якості, по-перше, про звук. Звук, відповідно, як і очікувалось, пишеться на рівні трошки нижче середнього, як по якості, так і по гучності. Щодо зображення, то картинка трошки жовтиться, коли бачить штучне світло, але в цілому, якщо знімати в нормальних умовах освітлення і об'єкти якісь великі, а не якісь там такі точкові маленькі, то більш-менш ще й нормально, щось та й підзнімете. Але в цілому, ну, фото і відео — це не про планшети, принаймні не про ось такі подібні цьому. В режимі фото ви можете робити знімки в різних роздільних здатностях, і це залежить безпосередньо від того, яке у вас співвідношення кадру буде.
Я ставлю завжди 16 на 9, і в такому режимі ми отримуємо 37,7 мегапікселів. Можна поставити 4 на 3, більш квадратніше зображення, то буде 50 мегапікселів відповідно. По фото, ну, чіткості, звичайно ж, не вистачає. Є трошки замилення, але знову ж таки дивлячись, що ви фоткаєте. Якщо якийсь великий предмет, здалеку, просто щоб візуально щось побачити, будете мати нормальне фото. Якщо вам треба прям деталі якісь і потім ще й призумити щось подивитись, це точно не про цей планшет. Дивимось приклади.
Так, Blackview Mega 8. Ви тільки подивіться на те, наскільки жовта у нас картинка. Хоча насправді ліхтарі то білі, а не жовті. Шпалери якісь жовті, це те, що я бачу на дисплеї. Та й яскравості якось не вистачає. Тобто зображення, зрозуміло, що по чіткості далеко не ідеал, але воно і по кольоропередачі якось трошки кульгає. Ну, отак от Mega 8 Blackview знімає відео. Я думаю, і так було очевидно, що тут не буде супер якась потужна якість. Тепер давайте фокусування перевіримо. Ну, наче як фокусується. Ну да, фокусується воно більш-менш нормально.
Погано те, що в цьому планшеті звук не такий об'ємний, як в Blackview Active 8 Pro. Там прям повноцінна міні-колонка, а тут так, просто 4 пищики. Але ж 13 дюймів. Можливо, комусь із вас така штука потрібна, і відповідно Blackview нам таку можливість надає. Пишіть ваші думки в коментарях, де можна використовувати, в яких завданнях такий планшет. Ну а в мене на цьому все. Бувайте!